Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Хочу сьогодні відео зняти такого формату. Хочу зняти для вас, яка вага наших перепелів у 25 днів. Тут у нас дві клеточки вже заповнені, як вам показував, а нижня ще ні. Нижні, виходить, ще в брудері. То з завтрашнього дня ми вже їх переведемо у клітки, десь будуть по 35 штучок плюс-мінус в кожній клітці. І думаю, поки не переводили, то вам покажу, яка вага перепелів. Віса, бачите, по нулях. Зараз підсвітку включимо, щоб видніше було. І почнемо. Ось наші перепілки. Так вони виглядять. Так, будемо перший попавший ловити і дивитися. Так, клюється, клюється. Так, 214 грам. Так, знайшов таке відеречко, оттарив його, бо вони не хочуть стояти на вагах. Так, ось посадив 240 грам. Так, 226 грам. 226 також. Ну, вона, давай. 226 грам. Десь так. Так, 202 грама. 220 грам. 218 даже. Це, наверное, последнє буду, бо не хочуть вони сидіти. Відеречку виплигують. Так, я ще вам також покажу вверху перепелів. Їм вже тут дуже жарко. То вже треба срочно переводити. Звісно, вес маловатий. Дивився другі відео людей, то, звісно, в них побільший вес є і 300 грам, і 260. Ну, а в мене, бачите, 200, 220, 226. Такий вес. Ну, может быть, из-за того, що я саморобний комбікорм у мене.
А може, звісно, вже стадо треба міняти. Як кажуть, обновляти кров. Несуться вони хорошо. Як кажуть, практично 80-90% несуться перепели. Тут уже їх пару штук вверху осталось. То вони так, наверное, штук 5 осталося. 5 чи 6 самочок осталось, то вони, бачите, і несуться 100%. Ще не собирав я яйця. Ломан, ой, то есть домінанти 4 яйця знесли, Ломан Браун одне яйце знесли і те роздавили. Ломан Сенді, ті, що старші, що другий год несуться, 7 яєць сьогодні. Ну, а саме лучше, звісно, знесли у нас молодки. Ну, як молодки, їм вже теж, мабуть, місяців 10 вони несуться, я все до них кажу молодки. То вони, звісно, сьогодні 100% сьогодні знеслись. 19 яєчок із 19 курочок. Бачите. Даже у нас вже занеслася оця курочка. Та, що боліла у нас. Днів 10, бачите, їм дуже жарко, вже крила ростуть. Я навіть не знаю, скільки тут градусів. Ну, градусів, мабуть, 28 точно є. З завтрашнього дня, якщо все буде хорошо, ми всіх курей будемо переводити в сарай. Щоб вони в сараї були, бо тут треба зробити в цьому поміщенні дезінфекцію. То будемо їх всіх гуртом в один сарай. Правда, сарай величенький, хороший, тільки ж боюся, щоб не клювали один одного. Це, звісно, я переживаю за це. О, бо вони, як кажуть, привикли жити сім'ями. Отож думаю, щоб не клювали. Хочемо їм туди і попіл з піском поставити. І потім, як зробимо цю комнату дезінфекцію повністю зальємо якимось ядом, що дезінфіцирує від блох. Потім, як знову запускатимемо сюди, та так само ж і клітки помиємо мойкою хорошо і продезінфіцируємо їх. І потім, як сюди курей будемо запускати, також курей будемо обризкувати, ну, таким средством, що можна на них бризкати.
Так що такі новості. Не дуже хороші, звісно, не хотілося цього робити, ну, я кажу, що зробиш. Скільки год, мабуть, годів 7 ми в цьому сараї курей держали, то ні разу у нас не було ні блох, ніяких всяких комашок. А це, звісно, це десь вони завелися, непонятно навіть де. Все більше і більше їх розводиться, то ми вирішили вже далі нікуди тягнути. Вже треба щось робити. Так що будемо робити дезінфекцію і білитимемо тут. Таке відео невеличке вийшло. Кому цікаво було, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. І ще, якщо вийде, сьогодні може ще відео зніму одне. У мене почали вилуплюватися перепели. І може бути, навіть вам покажу і перепелів. Ну це вже попозже. Ще поки їх з інкубатора не вибирав.